Весняний кіносезон не перестає дивувати нас прем'єрами на будь-який смак, а за останній місяць в мережі вийшло чимало нових захоплюючих фільмів. І щоб ви не загубилися в їх різноманітті, сьогодні я підібрав 10 кращих новинок кіно, які вже доступні для перегляду в хорошій якості. Всіх вітаю, друзі! За мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає чудове сімейне кіно з відмінним візуалом і атмосферою пригод, де герої намагаються знайти своє місце в новому технологічному світі. Захоплюючий історичний епік, що проливає світло на легенду середньовічної Європи, яка стала символом опору і боротьби за свободу. А також глибоко драматична життєва історія, що показує, як рішучість протистоїть найжорстокішим обставинам та багато іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Рейс на виліт. Гостросюжетний кримінальний бойовик із Джошем Хартнетом у головній ролі, в якому йдеться про чергову місію професійного найманця, котрий отримує завдання усунути загадкову жінку на борту літака. Холоднокровний вбивця Лукас Рейес, який давно звик виконувати найтяжчі замовлення, одного разу отримує завдання в найкоротші терміни вистежити й прибрати жінку на ім'я Іша. Він вирушає на борт пасажирського літака, аби перехопити таємничу ціль і здійснити задумане, однак це завдання обертається для Лукаса смертельною пасткою, коли він дізнається, що опинився в центрі підступної змови. І зрозумівши, що тепер смерть загрожує їм обом, найманець та жертва змушені об'єднати зусилля, щоб вижити в умовах обмеженого простору і постійно наростаючої напруги та з'ясувати, хто ж стоїть за цим кривавим планом. Це яскравий динамічний бойовик із купою трюків і божевільних бойових сцен, де герой, захищаючи потенційну жертву і власне життя на висоті 10 тисяч метрів, ризикує опинитися в безвихідній ситуації. Електричний штат. Фантастичний пригодницький екшен, який є екранізацією одноіменного графічного роману та перенесе нас в альтернативну Америку 90-х, де роботи повстали в боротьбі за свої права, що призвело до зміни всієї цивілізації. Війна між людьми і роботами закінчилася вигнанням останніх в ізольовану зону під назвою Електричний штат, і в цьому новому світі головна героїня Мішель вирушає в небезпечну подорож, аби знайти свого зниклого брата. У супроводі кумедного робота і ексцентричного торгівця зброєю дівчина мандрує ретрофутуристичним заходом, зустрічаючи залишки технологічного повстання та протистоячи небезпекам, які чатують на кожному кроці. А разом зі своїми супутниками вона проникає в заборонену зону електричного штату, де об'єднується з новими союзниками та розкриє правду про зникнення свого брата, яка безпосередньо пов'язана з падінням цивілізації. Це чудове сімейне кіно з відмінним візуалом, що поєднує в собі елементи наукової фантастики і комедії та створює унікальну атмосферу, де технології переплітаються з людяністю, а герої намагаються знайти своє місце в новому світі.
Новокаїн. Американський екшн-трилер, в центрі сюжету якого скромний хлопець Нейтан, який народився з рідкісним генетичним захворюванням, через яке він взагалі не відчуває фізичного болю. Хлопець працює на пересічній посаді в банку, а його непримітне життя наповнене професійними турботами і повсякденними справами, та одного разу все кардинально змінюється. Його банк грабують невідомі зловмисники, а одна з його колег і за сумісництвом дівчина мрії опиняється в заручниках у грабіжників, тож Нейтану доведеться перетворити свій найбільший недолік на справжню суперсилу, щоб врятувати кохану. Герой, ігноруючи загрозу для власного життя, вступить в боротьбу з низкою злочинців та здивує їх своєю несприйнятливістю до болю, перетворивши вроджену особливість на смертоносну зброю. Це крутий бойовик-трилер з доволі цікавим нетривіальним сюжетом, захоплюючими екшн-сценами та немалою кількістю гумору, що буде чудовою розвагою на вечір для любителів динамічних фільмів з вибуховим фіналом. Вільгельм Тель. Захоплюючий історичний епік, який перенесе глядачів в 14 століття, коли європейські народи змагаються за перевагу один над одним, за амбітні цілі їх лідерів та бажання захопити більше територій. В центрі історії мисливець на ім'я Вільгельм Тель, який очолює народне повстання у боротьбі за незалежність Швейцарії, протистоячи австрійському королю-тирану, який прагне завоювати всю Європу. В країні, охопленій хаосом, армія жорстокого правителя намагається встановити свої правила, та Вільгельм Тель готовий зробити все, щоб захистити рідні землі, тож під його керівництвом розпочинається нелегка боротьба за свободу. Відчайдушний боєць разом зі своїми послідовниками йде проти армії деспота, а його мужність стає символом опору, що здатний змінити хід історії та подарувати надію цілому народу. Фільм показує трагічні часи середньовічної Європи і на тлі жорстоких битв проливає світло на легенду, розкриваючи невідомі сторони Вільгельма Теля, який є уособленням боротьби за незалежність. Партенопа. Романтична драма від італійського режисера Паоло Соррентіно, що розповідає про буремне життя прекрасної жінки на ім'я Партенопа, будні якої сповнені пошуків кохання, внутрішньої свободи та щастя. Події розгортаються в сонячному Неаполі, де закохана в своє місто героїня проходить шлях від безтурботного дитинства до дорослого життя, коли вона перетворюється на сліпучу красуню, здатну закохати в себе будь-якого чоловіка. Здається, що доля підготувала для неї ідеальне майбутнє. Партенопа обожнює танці, займається мистецтвом та заводить палкі романи, однак її безтурботне життя кардинально змінюється після трагічної смерті брата. Ця подія призводить до розколу в яскравому житті героїні та змушує її поринути в похмурі депресивні роздуми і відмовитися від нескінченних веселощів, щоб нарешті знайти своє призначення в житті. Це глибоко драматична любовна історія, яка досліджує теми пошуку ідентичності і прагнення до мрій та створює захоплюючий уяву образ жінки і мальовничого міста, які нерозривно пов'язані між собою.
Профі. Вже традиційний щорічний бойовик із Джейсоном Стейтемом від режисера Девіда Ейра, який на цей раз розповість про колишнього спецагента, котрий намагається врятувати небайдужу йому людину. В центрі сюжету скромний будівельник із таємничим минулим Левон Кейд, який, незважаючи на непростий характер, швидко сходиться зі своїм новим босом та його донькою Дженні і навіть починає вважати їх своєю новою родиною. Однак його звичне життя отримує несподіваний поворот, коли Дженні стає жертвою викрадення, і для Левона настає момент, коли йому необхідно скинути всі маски та розкрити свої справжні здібності, щоб врятувати дівчину. Колишній профі знову повертається в гру та використає всі свої смертельні навички, фізичну силу і стратегічне мислення, які колись зробили його міфічною фігурою в темному світі боротьби зі злочинцями. Це динамічний і брутальний екшен зі Стейтемом, до якого ми всі давно звикли, і який вкотре покаже незламного героя у світі смертельних небезпек та наскільки далеко він готовий зайти заради справедливості. Останній подих. Американський сурвайвел-трилер, заснований на реальних подіях, в якому йдеться про досвідчених дайверів, котрі, ризикуючи власним життям, намагаються врятувати товариша з підводної пастки. В центрі історії професійний дайвер Кріс Лемонс, який під час ремонту підводного газопроводу опиняється відрізаним від судна підтримки на 100-метровій глибині із обмеженим запасом кисню. Починається відлік часу, і у водолаза є всього кілька хвилин на порятунок, а його колеги, борючись зі стихією, докладають максимальних зусиль, щоб втілити в життя ризикований та небезпечний план порятунку. І це випробування стане перевіркою для всієї команди, яка повинна об'єднатися, щоб подолати критичну ситуацію та, попри мізерні шанси на успіх, зробити все можливе, щоб врятувати друга з морських глибин. Фільм вражає підводними зйомками, деталями процесу занурення і емоційною напругою та показує, на які ризики готові йти люди заради порятунку члена команди в умовах, де кожна хвилина на рахунку. Моя мертва подруга Зої. Комедійна драма, що розповідає про жінку-ветерана Меріт, яка під час бойових дій втратила свою найкращу подругу Зої та після звільнення зі служби намагається справитися з емоційною травмою. Замкнена у своїх переживаннях жінка все більше ізолює себе від реальності, не знаходячи втіхи ні в терапії, ні в суворих настановах матері, і продовжує відчувати присутність Зої у своєму житті. Та коли вона повертається до сімейного будинку, несподівана зустріч зі своїм дідусем-ветераном В'єтнамської війни стає поворотним моментом для Меріт, даючи їй змогу по-новому поглянути на свої переживання. У цьому місці, наповненому спогадами і давніми травмами, вони обоє намагаються розібратися зі своїми внутрішніми демонами та зрозуміти, як продовжувати жити далі після всього, що вони бачили на війні. Це доволі похмура і глибока драматична історія, яка занурить нас у світ, сповнений спогадів і туги, і в той же час показує, що, незважаючи на втрати, справжня сила полягає в тому, щоб прийняти їх і жити далі.
Я досі тут. Бразильська біографічна драма, яка отримала на останньому Оскарі нагороду в номінації «Найкращий фільм іноземною мовою» та розповідає правдиву історію неймовірної людської стійкості. Події фільму розгортаються в Бразилії 1971 року у непростий період правління військової диктатури. До будинку колишнього конгресмена Рубенса Пайви вриваються солдати та відвозять чоловіка на допит, з якого він так і не повертається. Його дружина Юніс разом з дітьми опиняється перед страшною реальністю та в намаганні дізнатися хоч щось про долю викраденого чоловіка стикається із жорстокою системою, яка не шкодує нікого. І в процесі своєї діяльності жінка не лише викриває похмурі таємниці режиму, а й знаходить собі сили та мужність, про які навіть не підозрювала, а її пошуки перетворюються на 30-річну боротьбу за правду. Ця емоційна життєва історія занурює глядача в атмосферу тих бурхливих часів та розповідає про болісне очікування і надію звичайної родини, показуючи, як рішучість може протистояти найжорстокішим обставинам. Сердечні очі. Американський комедійний слешер, який перенесе нас в місто Сіетл, де напередодні Дня закоханих починає орудувати загадковий маньяк у масці, котрий вистежує та вбиває закохані пари. Сюжет розгортається довкола двох колег Еллі та Джея, які в день Святого Валентина опиняються в центрі кривавої гри на виживання, коли стають мішенню серійного вбивці, який помилково приймає їх за пару. Від романтичної атмосфери не лишається й сліду, а це непорозуміння занурює героїв у жахливу ніч, де вони повинні врятуватися від озброєного маньяка, маючи мізерні шанси на успіх. А паралельно з цим Джей та Еллі мають розкрити таємниці, що стоять за діями психопата, щоб зупинити його, перш ніж він завдасть нового удару, адже цього разу жодна пара в місті не застрахована від кривавої розправи. Це веселий фільм із зрозумілим сюжетом, який поєднує елементи романтичної комедії і класичного слешеру з чорним гумором, де герої мають протистояти вбивці, який хоче перетворити свято кохання на справжній кошмар. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалася добірка, не забувайте протиснути вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі новинок кінематографа. Також, як завжди, із задоволенням почитаю ваші коментарі, тож доповнюйте мене та пишіть ваші улюблені фільми і що плануєте переглянути найближчим часом. Всім дякую за перегляд, бережіть себе і почуємось в наступному відео.